Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ендоскопію в урології. Що це таке і де її застосовують саме в урології? Отже, ендоскопія – це метод дослідження і лікування за допомогою спеціальних пристроїв, які здатні проникати в природні отвори. Власне, в урології природнім отвором це є уретра. Тобто через уретру по сечовипускному каналу ми можемо пройти в сечовий міхур і далі за потреби, можливості можемо пройти через вічко сечоводу в сечовід і навіть у нирку нагору. Часом ендоскопія, ендоурологія застосовується і через певні створені отвори. Наприклад, якщо ми виконуємо перкутанну нефролітотрипсію, тобто видалення камінця через прокол, ми туди теж заходимо ендоскопом, пристроєм для ендоурології і маємо можливість зробити ті камінці. Тож, ендоурологія або ендоскопія в урології – це метод дослідження за допомогою тонких камер, пристрій, які можуть нам дати інформацію, як виглядають сечові шляхи зсередини, і таким чином не тільки діагностувати патологію, а і провести лікування. Це видалення різних новоутворень, видалення простати, це видалення камінців, дробління камінців, просто діагностика, введення ботоксу, величезна кількість, що ми можемо виконувати, власне, за допомогою ендоскопії. Надзвичайно сучасний прогресивний метод, і жодна сучасна урологічна клініка не може обійтися без ендоурології. Ендоскопія в урології дуже помічна в діагностиці величезної кількості захворювань, і перевага є така, що можна не тільки діагностувати, а і лікувати з допомогою ендоскопії. Тож, якщо у ваших близьких чи рідних є такі проблеми, які є всередині, не завжди можна діагностувати при огляді ззовні або іншими методами обстеженнями, радіологічними, ультразвуковими, ще щось, тоді ми застосовуємо ендоурологію. Власне, в нас в лікарні Святого Миколая, першого Т М О міста Львова, є все ендоскопічне обладнання, яке може використовуватися в дитячій урології. І далі буде більше. Я в цьому переконаний. Тож, друзі, до нових зустрічей, бережіть себе і всього найкращого.